Ви просили, зберігайте рецепт. Хто хоче приготувати тортик на день народження, на будь-яке сімейне свято для дитини, для рідних, самотужки і не замовляти його за всі гроші світу у кондитера, зберігайте рецепт. Крем простий, смачний, вийде у всіх. Його можна використовувати як для вирівнювання торта, так і для прослойки. Коли він охолоне, він не липне до рук, гарно переносить транспортировку, і його можна накладати будь-який декор. Розрахований на 2 кг. Іде 200 г вершкового масла і 200 г білого шоколаду. У мене професійний, ви можете купити будь-який шоколад. За таким пропорціями можна брати і чорний шоколад, і молочний шоколад. В мікрохвильовці імпульсами розтоплюємо до однорідної маси. Крем розтопився до такого стану, зовсім рідкий. Додаю столову ложку крем-сиру. Таку нормальну столову ложку, добротну. Ставимо на охолодження в холодильник, через кожні пару хвилин перемішуємо, щоб масло зверху не піднялося, не було отслойки і не було комочків в кремі. Якщо ви пропустили і зверху отслойка пішла, масло застило, ставите знову в мікрохвильовку, розтоплюєте, і маса має бути однорідна. Він спочатку жовтуватий, ви його вінчиком отак гарно перемішаєте, і у вас буде отакий дуже смачний крем.